Добрий день! В цьому відео поговоримо про штрафи від районних Т Ц К, а саме періодичність їх накладення. Багатьох чоловіків цікавить питання, як часто можуть надходити повістки та скільки штрафів районні Т Ц К можуть виписати в період дії воєнного стану. Тому зараз розберемо всі ці нюанси. За що взагалі накладають штрафи від Т Ц К? Штраф накладається за вчинення військовозобов'язаним будь-якого адміністративного правопорушення у сфері військового обліку, мобілізаційного законодавства. Штрафування відбувається за статтею двісті десять або двісті десять з позначкою один Кодексу України про адміністративні правопорушення. В більшості випадків накладення штрафу відбувається за вчинення одного з таких адміністративних правопорушень. Перше – це не перебування на військовому обліку за адресою реєстрації місця проживання. А друге – це не перебування на військовому обліку за місцем роботи або навчання. Третє і найпоширеніша причина – це ігнорування повістки, яка вручається або особисто, або приходить на Укрпошту. Четверте – це ігнорування направлення на військово-лікарську комісію або невиконання обов'язку з проходження В Л К. П'яте – це неповідомлення районного Т Ц К про зміну персональних даних або військово-облікових даних. Наступне – це неуточнення своїх військово-облікових даних вчасно. І останнє – це ухилення від призову на саму військову вже службу. Скільки взагалі штрафів можливо отримати в період дії воєнного стану? Тут варто сказати, що за кожний факт вчиненого правопорушення може накладатись окремий штраф. Наприклад, якщо військовозобов'язаний вчинив одночасно три правопорушення, там не з'явився за повісткою, не пройшов військово-лікарську комісію та не уточнив вчасно військово-облікові дані, представники Т Ц К можуть завести відразу три адміністративні справи і накласти відразу три штрафи. Також яскравий приклад. Зараз в більшості випадків повістки надходять Укрпоштою. Навіть факт ігнорування такої повістки, яка надійшла на поштове відділення, вважається адміністративним правопорушенням. Чинним законодавством не встановлені будь-які обмеження стосовно кількості повісток, які можуть надійти, а також певного мінімального періоду, в який такі повістки можуть бути виписані. Це означає, що за бажанням представники Т Ц К можуть скільки завгодно разів виписувати та надсилати повістки поштою. І кожний факт ігнорування такого виклику до Т Ц К буде вважатись окремим адміністративним правопорушенням, за який накладається окремий штраф. Зазвичай на практиці таких випадків не зустрічається. В більшості випадків Т Ц К надсилає одну або дві повістки, після ігнорування яких Порушника подають так званий адміністративний розшук за порушення правил військового обліку. Проте, звичайно, можуть бути випадки, коли надсилають повістки в постійному форматі або щотижня, або навіть щомісяця. Варто також сказати стосовно розміру штрафу. Зараз він складає від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень за одне правопорушення. У разі вчинення кількох правопорушень, відповідно, розмір буде зростати. Також варто сказати, що якщо вчасно не сплатити сам грошовий штраф, районний Т Ц К може передати справу до виконавчої служби, і в такому випадку розмір штрафу буде стягнутий в подвійному розмірі. Якщо штраф виписаний незаконно, тоді постанову про накладення розміру грошового штрафу можна оскаржити до суду. До суду варто звертатися за наявності підстав для оскарження. А підставами для оскарження штрафу є це відсутність або взагалі складу адміністративного правопорушення, або порушення строку накладення грошового штрафу. Зараз він складає від трьох місяців до одного року. Або наявність процесуальних порушень під час процедури штрафування. Процесуальними порушеннями, наприклад, може бути відсутність складеного протоколу, порушення прав правопорушника на участь у розгляді справи, неправильно складений протокол, постанова або невручення постанови самому військовозобов'язаному для того, щоб він міг вчасно сплатити такий грошовий штраф. Тобто можна зробити висновок, що кількість повісток, які можуть надійти, вона не встановлена на рівні нормативно-правових актів. Відповідно, за кожний факт ігнорування повістки або вчинення будь-якого іншого правопорушення може бути накладений окремий грошовий штраф в розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Якщо у вас виникли додаткові питання, чи вам потрібна допомога у сфері сплати штрафів, оскарження розміру грошового штрафу, ви можете звернутися до юридичної компанії «INSEININ».